Джейн Сміт сидить у літаку, що прямує до Франкфурта, Німеччина. Вона випиває свій другий келих червоного вина і пристібає ремінь безпеки, бо літак ось-ось має приземлитися. Коли Джейн виходить з літака, вона прямує прямо до митниці. Вона показує офіцерові свій американський паспорт, чорний. «Що ви тут робите?» – запитує офіцер. «Надаю технічні консультації в консульстві», – відповідає Джейн. Офіцер ставить штамп в її паспорті, і вона проходить. Джейн знімає в банкоматі кілька євро, бере таксі та їде до найближчого готелю і реєструється. Бачите, Джейн трохи збрехала під час митного контролю. Вона не працює в консульстві і, незважаючи на свій паспорт, не є дипломатом. Джейн – агент ЦРУ, хакер. Вона відвідує таємну базу свого агентства, таємно створену в американському консульстві у Франкфурті на Майні. Але ця база в самому серці Європи лише одна з гігантської мережі, що розкинулася по всьому світу. Які їхні функції і як ці бази працюють на чужій території? Глобальна хакерська програма ЦРУ, шпигунські станції ЦРУ – ось чим займаються американці. Вишукана кухня у Франкфурті. Джейн заходить у готельний номер і залишає валізи. Вона була підготовлена до цієї поїздки. Вона отримала інструкції про те, як пересуватися Франкфуртом, які магазини зачинені в неділю, заправки – не найкраще місце для вишуканих страв і таке інше. Ми всі це знаємо завдяки масштабним витокам під назвою «Сховище 7», що сталися кілька років тому. Загалом це відео значною мірою базується на витоках інформації та заявах відставних агентів. Це був 9-годинний переліт з Вашингтона до Франкфурта. Джейн дуже виснажена і приймає душ. Вона дуже обережна і не залишає без нагляду нічого, що могло б її ідентифікувати. Телефон і ноутбук вона бере з собою до ванної кімнати. Переодягнена Джейн сідає на метро Ю5 у напрямку Прайнгесхайм. Вона виходить на станції Гіснерштрасе всього за кілька сотень метрів на північ від консульства. У Франкфурті знаходиться найбільше консульство США у світі. Офіційно воно обслуговує американців у регіоні, але насправді робить набагато більше. Біля головних воріт Джейн показує свій чорний паспорт, і їй вручають жовту перепустку для відвідувачів. Вона слідує за вказівниками до службового входу, що знаходиться ліворуч від будівлі консульства. Джейн підносить свій жовтий бейдж до дверей, і охоронець впускає її до будівлі. Всередині будівлі Джейн проходить через кілька коридорів і великі важкі двері до першого посту. За скляним вікном на неї чекає морський піхотинець США. Джейн віддає йому жовтий бейдж, а натомість отримує синій. Джейн нарешті може зайти до свого нового офісу і приступити до роботи. Вона телефонує своїй контактній особі і знайомиться з іншими агентами на станції.
У 2013 році з'явилася новина про те, що США шпигували за приватним телефоном тодішнього канцлера Німеччини Ангели Меркель понад 10 років. АНБ, можливо, шпигувало за канцлером Ангелою Меркель. Прес-секретар німецького лідера назвав цю ідею як абсолютно неприйнятну. Операцію проводила так звана спеціальна служба збору інформації, шпигунський підрозділ АНБ і ЦРУ. Офіційно її не існує. Неофіційно вона керує шпигунськими операціями з майже 100 посольств США по всьому світу, включаючи Франкфурт. Але Джейн працює в іншому підрозділі. Вона працює в європейському відділенні Центру кіберрозвідки, хакерського підрозділу ЦРУ. Джейн та інші розробляють кіберзброю. В арсеналі ЦРУ понад 1000 хакерських систем і кілька сотень мільйонів рядків коду. Деякі з цих хакерських інструментів надзвичайно потужні. ЦРУ може перетворити пристрої від Apple, Google, Samsung та багатьох інших на секретні мікрофони. Існують інструменти, які обходять шифрування меседжерів, таких як WhatsApp, Signal або Telegram, що дозволяє агентству збирати тексти та голосові повідомлення. Але існують також системи нападу, такі як Fine Dining, які працюють лише зблизька. Саме тут у гру вступає стратегічне розташування Франкфурта. Шенгенська угода дозволяє Джейн подорожувати з Франкфурта майже до будь-якої європейської країни без прикордонного контролю. Якби Джейн захотіла проникнути на об'єкти з високим рівнем безпеки, які не підключені до інтернету, вона могла б просто сісти в поїзд, вставити USB-накопичувач зі шкідливим програмним забезпеченням у цільовий комп'ютер і до вечері повернутися у Франкфурт на Майні. Джейн вже деякий час працює на базі, і от їй телефонують. Її керівництву потрібна її експертиза в іншому місці. Вона прощається з колегами, виписується зі свого готельного номера і купує односолодовий віскі на решту євро в магазині Duty Free в аеропорту. Наступний пункт призначення Джейн – Австралія. Дівчина з ферми у Вірджинії. Джейн виходить з літака і йде на митницю. Та не все йде гладко. Одному з офіцерів вона здається підозрілою, і він відбирає Джейн для вторинної перевірки. Але вона підготувалася. Агенти на кшталт Джейн зазвичай проходять підготовку тут, у Кемп П'юрі, або, як більшість співробітників ЦРУ називають його, ферма, на ділянці землі площею близько 4000 гектар поблизу Вільямсбурга, штат Вірджинія. Він був заснований під час Другої світової війни як військовий тренувальний центр. Пізніше його перетворили на табір для італійських та німецьких військовополонених. У 1951 році ЦРУ взяло його під свій контроль і перетворило на таємну шпигунську школу. Звісно, неофіційно. Насправді ЦРУ побудувало ціле фальшиве місто. Є кілька будинків і гуртожитків для студентів та персоналу. Для тренувань є кілька стрілецьких тирів, човнові будиночки на річці, курси водіння та аеродром. Студенти дізнаються все, що їм потрібно знати про життя секретного агента в польових умовах. Від базової підготовки зі зброєю до поводження з вибуховими речовинами, як уникати переслідувачів і польовому спостереженню.
Студенти практикуються у проникненні через кордон, який ретельно охороняється сторожовими вежами та поліцейськими собаками. Ворожий полон імітується шляхом викрадення студентів з гуртожитку та допиту. Тут навіть є імітація в'язниці, де студенти вчаться, як поводитися в умовах військового ув'язнення. Якщо навчання має бути ще жорсткішим, студентів привозять до Харві Пойнт, що за кілька годин на південь від ферми. Це місце, де серед іншого планувалася і готувалася операція з убивства Усами Бін Ладена. Джейн стоїть перед митником в австралійському аеропорту. Вона пам'ятає, як пережити вторинний огляд. Згідно з навчальним посібником ЦРУ, два найпоширеніші запитання в такій ситуації – чому ви тут і де ви зупиняєтесь. Джейн навчилася зберігати своє прикриття, незважаючи ні на що. Коли її запитують, Джейн дає швидку і лаконічну відповідь. Ніяких пауз і ніяких затримуючих звуків між питанням і відповіддю. Все так, як написано в інструкції. Вона знає, що будь-яка непотрібна інформація або надто конкретні відповіді можуть затягнути інтерв'ю. Тому вона говорить коротко і просто. Вона намагається залишатися спокійною, не ковтає, не кусає губи, нічого, що могло б видати нервування. І це спрацьовує. Через кілька хвилин офіцер віддає їй паспорт, і вона може вільно в'їжджати в країну. Казино повне агентів. Джейн сидить зі своїми колегами в казино в Аліс Спрінгс, маленькому містечку в самому серці австралійської глибинки. Навколо неї багато американців, що не дивно. Більшість із них працюють на військовій базі Пайн Геп, розташованій неподалік, якою керують уряди Австралії та США. Джейн та інші грають у дивну американську гру в кості під назвою «Краби», коли до них приєднується група австралійських ютуберів. Разом вони п'ють, сміються і, можливо, трохи забагато говорять про свою роботу. Американці в цьому казино незвичайні солдати, а Пайн Геп – незвичайна військова база. Пайн Геп – надсекретний шпигунський об'єкт. Що ви робите? Це надзвичайно секретно. Приблизно 1000 людей працюють на так званому об'єднаному оборонному об'єкті, що насправді є досить оманливою назвою. У перші роки існування об'єкту австралійці працювали лише кухарями, малярами чи прибиральниками. Хоча сьогодні майже половина персоналу австралійці, а інша половина американці, насправді тут командують ЦРУ і АНБ. Спочатку Пайн Геп використовувався як оборонний об'єкт для відстеження радянських ядерних ракет під час Холодної війни. Американська розвідка швидко зрозуміла, наскільки корисною може бути ця база. Сьогодні це найважливіша американська станція збору розвідувальної інформації у світі. По всій території бази розташовано 38 купольних радарів. Багато з них укладені у величезні конструкції, випадково схожі на м'ячі для гольфу. Вони побудовані так, щоб приховати і захистити антени всередині.
Більшість цих антен зв'язуються з американськими супутниками-шпигунами, такими як Оріон 3, 5, 7 і 9. Вони рухаються по орбіті з такою ж швидкістю, як і обертання Землі. Таким чином, ЦРУ може перехоплювати майже весь бездротовий зв'язок з Європи, Африки та Азії 24 на 7. Надзвичайно потужні шпигунські програми АНБ, Ешелон та XKeyscore, які Едвард Сноуден оприлюднив у 2013 році, також працювали з Pine Gap. Ці програми використовуються для систематичного збору всього від онлайн-чатів до телефонних дзвінків і листування. В центрі бази знаходиться операційна будівля. На загальній площі близько 2000 квадратних метрів, що приблизно дорівнює розміру невеликої Ікея, ЦРУ, АНБ та інші відомства аналізують усі вхідні розвідувальні дані. Pine Gap відіграв життєво важливу роль у війні Америки проти тероризму. Вона надавала дані в режимі реального часу солдатам на полі бою в Іраку і Афганістані і використовувалася для визначення місця розташування цілей для ударів американських безпілотників, під час яких загинули сотні мирних жителів. Нещодавня доповідь вказує на те, що розвіддані Pine Gap, можливо, допомагали ізраїльським військам атакувати цілі в Газі. З цієї причини наприкінці минулого року група протестувальників намагалася заблокувати в'їзд до Pine Gap. Pine Gap і раніше піддавався критиці з боку різних груп. Деяким людям навіть вдалося потрапити всередину. Зовсім недавно, наприклад, це австралійські ютубери. Обов'язково подивіться їх відео.
Should I be more hyped?
Did you hear that? It sounded like bombs going off.
No.
Джейн бачила місця, в яких мало в світі хто бував. Таємні хакерські бази в самому серці Європи, тренувальні центри в США та шпигунські станції в Австралії. Їй відомо багато секретів ЦРУ. Наприклад, те, що у 2000 році американський солдат з Pine Gap заснував таємний клуб свінгерів в Аліс Спрінг, де влаштовував шалені вечірки. Але є місця, до яких навіть Джейн ніколи не матиме доступу. Таємні в'язниці. 6 вересня 2006 року президент Джордж Буш визнав те, що багато хто вже підозрював. Тому сьогодні я оголошую, що Халід Шейх Мухаммед, Абу Зубайда, Рамзі бін Аш-Шібх та 11 інших терористів, які перебували під вартою ЦРУ, були переведені на військово-морську базу США в Гуантанамо. У цій промові Буш визнав, що ЦРУ керує мережею таємних в'язниць по всьому світу, так званих Black Sites. Найвідомішою в'язницею ЦРУ є в'язниця Гуантанамо на Кубі. В'язниця була побудована для підозрюваних у міжнародному тероризмі. Вже через 4 місяці після терактів 11 вересня туди прибули перші 20 осіб. Але Гуантанамо не є звичайною в'язницею. У більшості випадків тут не висувають офіційних звинувачень, не проводять судів і не виносять офіційних вироків. Загалом сюди привезли 800 осіб. До деяких з них застосовували спеціальні методи допиту, найвідоміші з яких – тортури. Часто ЦРУ не мало чітких доказів щодо своїх в'язнів.
Точна кількість і місцезнаходження таємних в'язниць досі невідомі. Деякі з них перебували під управлінням іноземних спецслужб. Щонайменше 10 таких в'язниць були збудовані та експлуатувалися ЦРУ. Понад 50 урядів так чи інакше брали в цьому участь. Якщо ЦРУ підозрювало когось у тероризмі, вони іноді ставали частиною програми надзвичайних видач або просто викрадень. Підозрюваного незаконно заковували в кайдани, зав'язували очі і перевозили літаком до однієї з таємних в'язниць ЦРУ. Деякі з цих в'язниць нібито планувалися з бази ЦРУ у Франкфурті на Майні, а ферма нібито брала участь у рейсах для екстрадиції. Одна з найважливіших в'язниць ЦРУ знаходилася тут, на польській військовій базі поблизу невеликого села Старе Кейкути. Усередині цієї двоповерхової вілли ЦРУ побудувало одну з найперших своїх в'язниць після 11 вересня під кодовою назвою «Кварц». Тут ЦРУ катувало багатьох підозрюваних. Як компенсацію за використання цього місця ЦРУ заплатило щонайменше 15 мільйонів доларів і обладнало базу камерами спостереження вартістю 300 тисяч доларів. Після багатьох років заперечень у 2014 році польський уряд нарешті визнав, що на його території розташовувалася таємна в'язниця ЦРУ. З того часу Європейський суд з прав людини визнав кілька європейських країн відповідальними за те, що дозволили ЦРУ порушити низку прав людини у в'язницях на їхній території. У 2009 році президент Обама наказав закрити всі таємні в'язниці. Але до цього дня в Гуантанамо все ще утримується близько 30 осіб.